Так, всім привіт, це короткий огляд на Marvel Cosmic Invasion. Я пограв в демку цієї гри, яка, кстати, має вийти 1 грудня. І можу вам сказати, що мені спочатку не сподобалось. Для чого грати в це, якщо є кльові легендарні черепашки ніндзя, які я грав ще в дитинстві. Вони прикольніші, і в них ще навіть на те століття був коп. Так, повернемося до гри Марвел. Спочатку я спробував зіграти за жінку Халка і ще не понятно за дівчину з мечем. Перше моє враження, що гра дуже казуальна і просто тут немає якихось комбо, просто жмякаєш одну кнопку і все. Навіть у черепашок можна було робити багато різних приколюшок. Наприклад, Мікеланджело майже літав на своїх нунчаках. А тут просто тискаєш одну-дві кнопки для атаки і ще є в тебе ульта. Мені подобається в подібних іграх, коли є механіка, коли ти тиснеш атаку і напрямок, в яку ти хочеш сторону, і виходять зовсім різні атаки. Наприклад, ти натискаєш просту атаку і вгору, і це одна атака. Натискаєш атаку і вліво, це вже зовсім інша атака. І так само з іншими сторонами. І так же само в тебе є, і, наприклад, сильна атака, ти натискаєш вправо, і це вже зовсім інший удар для різних цілей. Ось ця механіка мені подобається. А коли в тебе просто одну кнопку тикаєш і відбувається та ж сама атака, це трохи скучно. І видно, що типу розробники або супероказуали, або не хотіли просто заморачуватися. Також можете приєднатись до мене на Twitch каналі, я там стрімлю майже кожного дня з 11 ранку в різні прикольні ігрушки та роблю непоганий контент. А коли я грав за Халкшу, було грати відкровенно нудно. Вона вміє бити просто і хватати, та кидати ворога. І все. Сподобався мені більше мечник, який доволі непогано так вирізає ворогів і може телепортуватися, коли кидає свій меч. Він набагато сильніший, ніж, наприклад, та же Халкша. І також мені сподобався момент із випадання ворогів через космічний корабель. Це виглядає епічно. Я пройшов майже кампанію, навіть зміг здохнути під кінець, і мені запропонували вибрати нових персонажів після того, як я помер. І після цього гра багато краще, бо жінка Халк, і оце було дуже-дуже скучні персонажами. Їх атаки, анімація було зовсім не прикольно і не епічно. Потім я вибрав Капітана Америку і Людину-павука. І моє враження трошки покращилось від битв. Вони стали набагато цікавішим геймплеєм. Людина-павук вміє літати, стріляти павутиною. Капітан Америка міг кидати свій щит як бумеранг, тобто він повертався назад. І анімації були прям приємніші. І персонажі здавалися мені сильнішими. Тобто тут баланс не ідеальний. І я зміг перемогти фінального боса, по логіці, який мав бути сильніший за попереднього, і я його переміг, не втративши майже життя.
Із-за того, що просто людина-павук і Captain america, як мені здається, набагато сильніші. Пройшовши демо-сценарій, вирішив спробувати і інших персонажів, які є. І я там побачив ракету! І він дуже прикольний. Перша атака — це він стріляє з пістолета, кидає гранату. Також можна бити в повітря ворогів і відпригувати від них, і знову атакувати. А ще прикольно, коли ти пригаєш угору, ракета запускає ракету. А потім я переключився на Венома. І це просто люта імба. Він ворогів косить за секунду. Це прям чересчур сильний персонаж, в нього надпотужні атаки в цілому. Якщо не грати з жінкою, Халком і отим челом, хоча він більш-менш нормальний, то гра в принципі непогана. Можна побавитись. Якщо гра буде коштувати, ну, десь доларів 5, і краще ще взяти по знижки її, то буде непогано. А так гра 6.8 нервних Порошенків із 10. Підпишися.